Вітаю! Сьогодні в огляді черговий ніж від компанії MTech. Модель A895SP. Це такий ножичок з пластиковими накладками, кліпса, асіст, кліппоінт клиночок сталі 440A. От. Досить зручне анатомічне руків'я, повне, він не плаский, а дуже добре сидить в руці, надійно. От. Лайнер лок. Однією рукою складається, швидко розкладається. Тут ще мастило залишилось заводське. Дуже приємний ножичок. От. Придумаємо йому пізніше назву. На цьому все. Дякую, до побачення.